Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Статистичний портал Transfermarkt оновив оціночну вартість захисника П С Ж Іллі Забарного. Тепер Забарний оцінюється у п'ятдесят п'ять мільйонів євро, що на тринадцять мільйонів більше, ніж було у травні цього року, коли Ілля ще грав за Борнмут. Також Transfermarkt оновив оціночну вартість форварда Роми Артема Довбика. Тепер Довбик оцінюється у двадцять п'ять мільйонів євро, що на п'ять мільйонів менше, ніж було у червні цього року, коли двадцятивосьмирічний футболіст оцінювався у тридцять мільйонів євро. Шахтар у своєму річному звіті поділився інформацією про доходи та податки клубу у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Загальний показник доходів донечан з урахуванням П Д В склав три цілих чотириста сімдесят сім мільярда гривень. Зокрема, продаж та оренда гравців один і сто дев'яносто вісім мільярда, доходи від УЄФА та ФІФА один цілих дев'ятсот сорок дев'ять мільярдів та доходи від комерційної діяльності нуль цілих тридцять три мільярди. Своєю чергою Шахтар повідомив про сплату нуль цілих чотириста сімдесят сім мільярда гривень податків. Сума П Д Ф О становила нуль цілих триста п'ятдесят шість мільярда. Шахтар у своєму річному звіті розповів про відкриття приватних спортивних шкіл академії. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять відкрилися дев'ять нових шкіл, три в Україні у Щасливому, Кременчузі та Ладижині та шість закордонних у Вроцлаві, Польща, Відні, Австрія, Празі, Чехія, Братиславі, Словаччина, Таліні, Естонія та Пенсильванії, С Ш А. В академії працюють шістдесят сім тренерів та вчаться тисяча чотириста тридцять дітей віком від двох до чотирнадцяти років. Найкращі гравці мають змогу потрапити на перегляд до Академії гірників. Господарський суд Дніпропетровської області повідомив про відкриття провадження у справі про банкрутство С К Дніпро один. Раніше позов про це подав Шахтар. Клуб хоче добитися виплати йому чотириста вісімдесят тисяч доларів відсотків від трансферної суми переходу Олександра Піхальонка з Дніпра один в Динамо. Суд визнав вимоги Шахтаря на суму три мільйони шістсот десять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень та двадцять чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні. Також введено процедуру розпорядження майном боржника до дванадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Попереднє засідання у цій справі призначене на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У червні дві тисячі двадцять п'ятого Дніпровський клуб подав касацію на рішення Центрального апеляційного господарського суду задовольнити апеляцію «Шахтаря». Однією з підстав для задоволення скарги від Дніпра-один було те, що спори між членами спортивних федерацій є предметом відповідного арбітражного провадження і не можуть бути розглянуті в судовому порядку адміністративним судом. У підсумку Касаційний Верховний суд постановив залишити скаргу дніпрян без задоволення. Це рішення оскарженню уже не підлягає та вступає в дію з моменту ухвалення. Колишній форвард «Оболоні» Ростислав Тарануха найближчими днями приєднається до Вереса, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «З того, що я знаю, днями, можливо, вже Ростислав Тарануха може приєднатися до рівненського Вереса», сказав Співаковський. Тарануха залишив «Оболонь» влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі він є вільним агентом. двадцятирічний центральний захисник київського «Динамо» та молодіжної збірної України Тарас Михавко потрапив до сфери інтересів одразу кількох клубів А П Л та Бундесліги. Як повідомляє Ті Бі Ар Футбол, за українським талантом стежать Ліверпуль, Челсі, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Брентфорд і Брайтон. Також інтерес до Михавка проявили Ер Бе Лейпциг і Байєр. За даними джерела, скаути вважають Михавка талановитим молодим гравцем і переконані, що він уже готовий до переходу на найвищий рівень. Вони також відзначають, що українські футболісти останнім часом успішно адаптуються в Англії, що лише підсилює інтерес до молодих гравців із регіону. У поточному сезоні Михавко провів чотирнадцять матчів у складі «Динамо» в усіх турнірах, забивши три голи. Авторитетний портал Transfermarkt оцінює молодого українця у шість мільйонів євро. Контракт Тараса з киянами діє до лютого дві тисячі двадцять восьмого року. Легіонер «Динамо» близький до повернення після тривалої паузи. Анхель Торрес довгий час залишався поза грою через травму м'язів, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, двадцятип'ятирічний футболіст уже майже відновився та невдовзі зможе повернутися до тренувань у загальній групі. Нагадаємо, колумбієць приєднався до «Динамо» у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, але відтоді встиг зіграти лише один офіційний поєдинок за київський клуб. двадцятип'ятирічний легіонер провів на полі другий тайм поєдинку проти «Епіцентра», а останні вісім матчів не потрапляв до заявки через пошкодження. У розташуванні «Динамо» перебуває нападник Бамако та збірної Малі Ю сімнадцять Усман Саване. Футболіст тренується разом із юнацькою командою киян. Зазначено, що фото з легіонером під час заняття опублікував гравець «Динамо Ю дев'ятнадцять» Максим Гродзінський. Наразі офіційна інформація відсутня. Про нападника є не так багато інформації.
Гравець гірників користується попитом серед клубів А П Л. Як повідомляє Спортсбум, хавбек Шахтаря Марлон Гомес потрапив на радари Евертона, за який виступає захисник збірної України Віталій Миколенко. Але це не єдиний клуб А П Л, бажаючий отримати бразильця. Гірником також цікавляться Манчестер Юнайтед, Лідс та Вестгем. Зазначається, що Р Б Лейпциг також продовжує спостерігати за Гомесом. Шахтар може розглянути продаж Марлона влітку, але відпустить свого лідера не менше ніж за тридцять мільйонів євро. У цьому сезоні Марлон провів п'ятнадцять матчів за Шахтар, віддавши три гольові передачі. Transfermarkt оцінює його вартість у десять мільйонів євро. Реал розглядає можливість підписання воротаря Жирони Владислава Крапивцова, повідомляє Дефенса Централ. Мадридський клуб має гарні відгуки про двадцятирічного голкіпера, і скаути клубу дуже вражені його прогресом. Вершкові уважно стежать за розвитком Владислава та вважають, що він має дуже високий потенціал. Крапивцов приєднався до Жирони в січні дві тисячі двадцять п'ятого року у статусі вільного агента. Цього сезону він провів шість матчів, пропустив десять голів. Президент ФІФА Джанні Інфантіно розповів про можливу зміну дати проведення чемпіонатів світу. Цитата: «Якщо ви хочете, щоб в усіх частинах світу грали одночасно, то робити це можна в березні або жовтні. Наймовірніше саме тоді, адже в грудні в одній частині світу не грають, а в липні в іншій. Ми постійно це обговорюємо. І мова не лише про один чемпіонат світу, це загальна рефлексія. Навіть у деяких європейських країнах у липні грати дуже-дуже спекотно, тож, можливо, варто це переосмислити. Насправді, найкращий місяць для гри у футбол – це червень, майже не використовується в Європі. Можливо, ми зможемо оптимізувати календар, але ми ще не обговорювали і побачимо, до яких висновків дійдемо. Треба просто залишатися відкритими до нових ідей, сказав Інфантіно. Наразі футбольний календар затверджено до дві тисячі тридцятого року, тому зміни можуть бути засновані до турнірів після цього періоду. Молодіжна збірна України Ю двадцять один провела свій другий поєдинок у відбірковому турнірі чемпіонату Європи Ю двадцять один. Команда Унаї Мельгоси у словенському місті Мурська Собота поділила очки у номінально домашньому матчі із Угорщиною три три. Артем Степанов на восьмій хвилині зустрічі вивів українців вперед. Проте угорці тричі забили на тридцять сьомій, шістдесятій та вісімдесятій хвилинах. Зуміли врятувати синьо-жовтих від поразки голи Андрія Маткевича сімдесят шоста хвилина та Іллі Крупського вісімдесят шоста. В іншому поєдинку квартету Туреччина переграла Литву два нуль.
Національна збірна України здобула першу перемогу у відбірковому турнірі чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Команда Сергія Реброва взяла гору над суперником з Ісландії п'ять три. Голи у цьому поєдинку за Ісландію забивали Елерсон тридцять п'ята хвилина та Гюдмунсон п'ятдесят дев'ята та сімдесят п'ята. У складі України відзначалися Руслан Маліновський чотирнадцята та сорок п'ята плюс п'ята додана хвилина, Олексій Гуцуляк сорок п'ята хвилина, Іван Калюжний вісімдесят п'ята та Олег Очеретько вісімдесят восьма. В іншому матчі квартету у Парижі Франція обіграла Азербайджан три нуль. Турнірне становище після трьох турів виглядає так. Франція дев'ять очок, Україна чотири бали, Ісландія три залікові очки та Азербайджан один пункт. Вінгер Полісся Владислав Велетень дебютував за збірну України у матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Ісландії. На вісімдесят сьомій хвилині матчу при рахунку чотири три Владислав замінив Олексія Гуцуляка, який раніше відзначився голом. Також у цьому поєдинку Микола Матвієнко провів свій вісімдесятий матч за збірну України, а Іван Калюжний вже десятий. Півзахисник збірної України Георгій Судаков зазнав травми плеча у матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Ісландії. На тридцять першій хвилині Магнусон сфолив на гравцеві Бенфіці, коли поставив йому заслон у центрі поля. Після медичної допомоги Судаков продовжив гру, але через п'ять хвилин попросив заміну. Замість Георгія на поле вийшов Назар Волошин. Через травму, отриману у матчі проти Ісландії, півзахисник національної команди повернувся у Бенфіку, де пройде подальше обстеження пошкодження. Таким чином він пропустить матч кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість із Азербайджаном. Півзахисник збірної України Єгор Ярмолюк тренується з командою перед матчем кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість із Азербайджаном, повідомляє «Спорт-Арена». Нагадаємо, Ярмолюк отримав травму перед поїздкою у збірну України. Збірна України зіграє проти команди Азербайджану у четвертому матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Поєдинок відбудеться в понеділок, тринадцятого жовтня. Стартовий свисток пролунає у двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Цей поєдинок збірної України у межах відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість покаже медіасервіс Мегого на О Т Т-платформі. Трансляція буде доступна за передплатами «Оптимальна», «Спорт» та «Максимальна». Безкоштовно поєдинок покаже Мегого Спорт в ефірі Т два і кабельних мережах. Переглянути гру на платформі Мегого можна в підрозділі «Футбол» в розділі «Спорт» на каналі Мегого Футбол Перший. Також безкоштовна трансляція цього поєдинку буде доступна у нашому телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтеся прямо зараз і дивіться матч нашої головної команди абсолютно безкоштовно разом з нами. Посилання на трансляцію в нашому телеграм-каналі з'явиться перед початком гри. Посилання на сам канал знайдете в описі або у закріпленому коментарі до цього відео. Приємного перегляду!